Андрій Лозовий чекає від міських депутатів радикальних дій.
Першу сесію міської ради. Слово для подання інформації.
З такою заявою він виступив на сесії Рівнеради.
Років, який коли було рішення проводу ОУН, щоб ми разом з нашими партнерами з демократичних фракцій підготували і плачуть за, за жертвами, але возвеличують до рівня політичної культури.
За його словами, правильні та конструктивні ініціативи у Верховній Раді гальмуються. Тому він змушений апелювати до міських обранців, щоб ті ініціювали звернення до Кабміну та президента України з вимогою швидкого реформування країни.
Ми змушені звертатись до вас і просимо по всій країні, щоб ви ініціювали е, звернення до Верховної Ради, до Президента України, до Прем'єр-міністра і уряду в цілому з вимогою форсувати ті ініціативи законодавчі, які сьогодні в парламенті намагаються вибити три фракції. Це наша Радикальна партія, це «Батьківщина», це «Самопоміч», яких вимагають багато позафракційних депутатів, окремі депутати патріотичні з Бе Пе Пе, з Народного фронту.
Основна з вимог – зниження тарифів.
Депутат обласної ради Гомон Олександр Олександрович.
З цього приводу демократичні сили Верховної Ради підготували
Так?
Сьогодні у нас присутні такі засоби масової інформації.
чіткий законодавчий, абсолютно безболісний для бюджету механізм.
Рівне.
Проект рішення, який зачитав я, і додаток, прошу.
Цей проект Андрій Лозовий роздав депутатам Рівнеради і просить його доопрацювати та розглянути на наступній сесії. Серед вимог – ліквідація «Нафтогазу», створення Національної комісії регулювання енергоринку,
Дозвольте фразу, пане голово. Чи називати прізвище, ім'я по батькові.
Де заступник
Ну або
скасування ренти на видобуток природнього газу.
оприлюднив таку ж послугу, напишіть.
Це ті ініціативи, які спрямовані на чи не найболючішу проблему сьогодні. Це зниження тарифів. Коли я часто чую від деяких колег десь на ефірах, що начебто вимога знизити тарифи – це популізм, я не хочу, щоб не образити присутніх, називати, з яких партій депутати це кажуть, це повна дурниця.
Крім того, згадуючи трагічні події тридцять другого — тридцять третього років, Андрій Лозовий попросив депутатів Рівнеради перейменувати одну з міських вулиць на честь Миколи Лемика, героя боротьби зі сталінським режимом та Голодомором.
І Олександр Володимирович, і його, його якби, перелік, коли буде третій завершальний пленарний день, де ми я ринку підприємництва та регуляторної політики. Ковалець Ігор Константинович, голова комітету архітектури, будівництва та землевпорядкування.
І додав, що сьогодні така вулиця існує лише у Львові.
Туровська Людмила.
Я пропоную, щоб одну з вулиць, де назва, можливо, не
Відтак міський голова Рівного Володимир Хомко доручив створити з цього приводу депутатську групу.
Будь ласка.
І як тільки почнуть працювати постійні комісії Рівнеради, одразу ж приступлять до закону про декомунізацію.
Будь ласка, по черзі. Будь ласка.
Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.
Культури, духовного відродження, молоді, спорту.